Будемо зараз з вами робити розклад для України на липень двадцять третього року. Що підкажуть нам Таро Ошу по енергіях. Заодно порівняємо з тим прогнозом, який я вже розміщав. Це така була уривочок з ефіру ще за двадцять третє грудня дві тисячі двадцять другого року. Перша карта от випадає сама. Карта інтеграції, карта збалансування, карта об'єднання. Ну, є надія, що будуть реалізовуватись кращі сценарії майбутнього. Дай Бог. Наступна карта – це початок місяця. Ми маємо аркан виснаження. Навіть так, як він тут намальований, бачите, такий от дядько там сидить, вимучений, виснажений. Я розумію, що Росія все рівно, вона, росіяни, ті рашисти кляті, не зупиняться, вони будуть все одно максимально старатись виснажувати Україну, доки не буде повноцінно, перше, вигнано їх з території України, друге, надано все необхідне, щоб ми могли захистити кожен регіон і Україну в цілому від повітряних загроз та атак. Це, це приблизно модель ізраїльського, ізраїльського суспільства. Карта говорить про початок місяця, перша, так якби, так от як кажу, така перша третина місяця, загрози є. І мені ця карта все рівно відгукується і з тою загрозою по підриву атомної електростанції, і загрозою ще масованих атак, які ворог може наносити. Тому недарма мені приходило в енергопрактиці вчора те послання, що до дванадцятого, до п'ятнадцятого червня, о, липня, перепрошую, загрози є для України великі, саме у таких от якихось терористичних актів, масових уражень і так далі. Середина місяця йде з більш сильним арканом. Світ, який вкотре ще більше об'єднується. Знаєте, не хочеться говорити, що, що має таке знов статися, яка біда в Україні, щоб світ знов почав рухатись і просинатись. Але перша карта негативна, а тоді йде позитивна. Ну і як би ви це назвали? Я розумію, що те, що має статись, воно станеться, але хоча б стараємось відводити гірше і реалізовувати краще. Карта об'єднання світу заради перемоги. Окей, але хай рухаються для того, щоб запобігти гіршим сценаріям майбутнього, а не постфактум. Ну і ще завершення місяця теж десь таким арканом. Дуже, я б сказав, в лапках веселим аркан, який називається шизофренія. Що говорить цей аркан? Цей аркан говорить про таку свого роду, якесь таке слово прийшло в голову, психоделічність, про те, що ворог буде намагатися всіма можливими, неможливими способами інформаційно також воювати, і, і енергетично теж вони ще не залишили спроб, щоб, скажімо так, не нанести шкоди. Але карта закриває, чи справимося з цим, чи справимося з тими випробуваннями, які в нас мають бути. Карта йде врожай. Так, справимося. І ворога однозначно переможемо. Що нам говорить Таро Вокс Аркана, голос Таро, яким буде липень двадцять третього року для України. Перша карта в нас аркан народження нового світу. Така отут войовнича жінка. Аркан народження нового світу, народження нової України. Значить, ну, суттєві будуть все рівно зміни відбуватися. Те, що я відчуваю по енергії, будуть наростати ще більше етапи наших контрнаступальних дій, щоб було нам що святкувати, трійка кубків. Також маємо королеву мечів, прихід ще додаткового озброєння підтримки. І маємо аркан місяця. Оце от, власне, шаманення, сили, які нам допомагають, сили, які розбудив ворог після підриву Каховської ГЕС. Також ці сили ворогу спокійно не дадуть ні спати, ні жити, а відімстять так відімстять за все, за всі ті біди і це страхіття, що ворог приніс на наші землі в Україну. І е, карта також говорить про те, що от, вплив на рівні от страху. Головне, щоб ми й далі працювали духовно, молились, росли, розвивалися. Тут маємо теж такий аркан мудрості, Верховна Жриця і знань. Чим більше знаємо, тим швидше нечисть і ворога долаємо. І до перемін, двійка пентаклів. Тому однозначно це для України народження нового світу, нових перемін і рух до кращого. Карта це чітко показує. Головне, щоб вдалося уникнути загрози з підривом Запорізької атомної. Бо дивлюся знов кілька карт. І ситуація, так якби, знаєте, от все одно як невизначена, заморожена. Бачите, робота як ведеться, підготовка до можливих різних сценаріїв, але ситуація невизначена, заморожена. Якщо щось по картах показується, це вже однозначно ми маємо можливість цьому запобігти. І давайте з таро ключів, з таро дверей подивимося, які можливості відкриває липень двадцять третього року для України. Королева жезлів – це підтримка і врожай. Знов карта знань, таємниць, підсилення для нас, щоб вони там не шаманили, все рівно згинуть. Трійка жезлів – відкриття нових перспектив, прохання про допомогу будуть почуті, ворог, який спостерігає і хоче ще наносити ударів. І карта четвірка кубків, прийде просвіт там, І зміни, переміни там, де ворог цього не очікує, а для нас це як відкриття нових дверей і подарунки від Зе Се У. Але, ще раз кажу, загрози залишаються по масованих обстрілах, загрози залишаються по обстрілах важливих об'єктів інфраструктурних, цивільних, військових. Ну, про це ми говоримо кожного тижня в розкладах детальних по регіонах гарячих точках, тому обов'язково передивляйтесь, приєднуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте ваші коментарі, тому що ну, це важливо, щоб побільше інформації знали люди. Поширюйте також відео. Ось такі в нас розклади для України. Так що, звичайно, продовжуємо молитися. Розклади для України на липень двадцять третього року. Продовжуємо молитись, просити Бога вищих сил світло, подолати цю темряву і вберегти нас від гірших сценаріїв майбутнього. Хай буде так. Що чекає світ в липні двадцять третього року? Витягнемо кілька карт з енергетичних Таро Ошо. Черговий збір врожаю. Дай Бог, щоб цей збір врожаю, він якраз був в контексті ще більшого подолання нечисті у світі. Карта «Гори від розуму», як я її називаю. Все-таки, ну, світові колапси, вони, на жаль, але не припинятимуться. Теж мені йде енергія вогню, тобто можуть бути, так як це вже досить часто останніми періодами виникали питання, пов'язані із пожежами в тих чи інших світових країнах. Бо в одних місцях заливає, в інших горить. Розумієте, як природа постає, це я постійно про то говорю. Якщо ми сьогодні не почнемо дбати про природу, завтра вона ще більше буде бунтувати. Також мені йде енергія, пов'язана із можливими ще в тих чи інших локаціях по, зем... по земній кулі, мається на увазі землетрусів, тобто це може далі продовжуватися. І така от, знову ж таки, щось йде як на рівні, по-перше, інформаційної війни, а по-друге, щоб зараз знову не почали говорити про якісь нові модифіковані віруси, хвороби і болячки. До речі. Далі карта Slowing Down, це така карта якби сповільнення, і карта чистки минулого. Ну, чистити є що, щоб відкрились нові можливості, як де оця карта наступна, бачите, карта можливостей. Треба почистити минуле. І світ має вкотре розуміти, що не зробивши правильні висновки, ну, який може бути рух і розвиток далі, розумієте? А висновки треба зробити так, що треба думати про екологію, треба дійсності жити в любові, в гармонії. Боже, Боже, хочеться ем, дійсності такий якийсь, ну, потужний, щоб був ще більший всесвітній просвіт в плані цього духовного росту розвитку. Паж Пентаклів тут у нас де карта.
Карта імператриці. Щось мені так ще пішло і зміна вкотре світового якогось правительства, теж не без того. Король, що то, ні, не король, рицар пентаклів. Така динаміка, карта Верховного Суда. Така динаміка, знаєте, вона періодично повторюється, бо зберігається стабільна. Міняються от взагалі якісь світові енергії, міняються світові вібрації. На кожного з нас це буде впливати по-своєму. От, міняється оте все світове правительство. Ось, як же хочеться, щоб в світі, в принципі, всі війни припинилися і люди жили в мирі і добрі. В мирі і добрі. Але бачимо самі, що без якихось потрясінь, кризових ситуацій і таких гострих ситуацій чомусь от, знаєте, людство як не може далі розвиватися, треба от іменно, щоб щось було погане, щоб люди отямились і почали мінятися. Чого так, не знаю. Цих законів правил не придумував, мало може через те, що в тепличних умовах в принципі духовний ріст і розвиток неможливий, для цього потрібні якісь ситуації, стресові, колотнечі і так далі. Ну, хочеться вірити в краще, що людей, які будуть пробуджуватися з кожним днем, все буде більше, більше і більше. Дай Бог, щоб так і було. І для тої Росії липень двадцять третього року, що він дає їм по енергіях? Бачите, карта минулі життя, розплата за кармічні гріхи і взагалі за гріхи. Тут у нас теж карта дружелюбності перевертається. Ті дороги, які мали би для них потенційно бути до чогось кращого, закриваються і гризня між ними посилюється. За кожен злочин хай буде відповідь. І карта, от, ще вони щось там сидять, обговорюють, намагаються шукати якихось союзників, але процеси їхнього внутрішнього краху тим більше вже не зупинити. Що тут йде по картах? Десятка жезлів, карта важкого грузу, перевернута трійка пентаклів, немає успіхів, результатів з того, що вони планують. Справедливість, хай буде їм всім по справедливості покарання. Ізоляція, перевернута трійка жезлів, аркан місяця. Далі крутки, мутки, далі оця сатанинська, ця не втихомирюється, але, кажу, приходить їм кінець, бо аркани дуже перевернуті. І перевернута імператриця. Крах, втрати. Ой, чекайте.
Ж кажу, по справедливості хай і буде це все покарання. Аркани в основному всі перевернуті і не є добрі, не є хороші. Так, і давайте ще з цієї колоди теж подивимося. В принципі, карта вкотре підтверджує ту динаміку, що я вже і так неодноразово говорив. Просто вкотре. О, десятка кубків перевернута, радості нема, бо результатів нема і не буде. От, смерть ворогам, бачите, така карта випадає, купа черепушків всяких. Це для Росії. Пустота, восьмірка кубків. Перевернута колісниця, закриті дороги, можливості. Програш у війні в Україні. Та й, в принципі, програш їхній в світі. От там вже, бачите, дерибанять, хто що годен, хто що може. Перевернута трійка пентаклів. І тут немає результатів з тих бажаних їхніх цілей поставлених. І от туз мечів, я кажу, законне покарання. Ще мають вони можливості десь підтримки, десь оцих, знову ж таки, поставок, десь оце щось там вони ті санкції обходять. Тому, як я вже й сказав, вони Україну ще кошмарити будуть. На жаль, але так. І з України ворога ми маємо виганяти тільки методом силовим, не інакше. Все. Більше варіантів нема. Ще раз наголошую, що б там не відбувалося в них на Росії, які там заколоти справжні, несправжні, там вистави постановочні, непостановочні. Це не міняє суті ситуації. Ми маємо ворога виганяти тільки силовим методом. Ось вам і правда. Над цим і працюємо і на рівні енергетичному, і на рівні фізичному. І ворога здолаємо, і Україна перемогла, і перемагатиме й надалі. І хай буде.